Ой, цей класний мемчик з сіяння. Такий інтересний. Воно горить, ну а мені це по приколу. Це ж цей полтавський палій. Стерненко. Кажуть, на дні Чорного моря є база Азова, тож крейсер Москва вирішив перевірити. Не знаю. Вибач, якщо чпокнув. <laughs> І цей, ну, таке собі. Ну, ми ж попереджали, русский военный корабль, іди далеко, не підеш сам, то допоможемо. От ти й допомогли. Це у нас Калутрам. Русські українці, русский военный корабль, іди далеко. Русский военный корабль, пішов далеко. Так, це я, вклепав по крейсеру Москва. Які питання? Яка класна статуя Нептуна. Класна фотка. Наполовину крейсер, наполовину місто. Це, як це його назвати? Без поняття. Якщо знаєте, пишіть в коментарях. Коли почув про палаючий крес... крейсер в Чорному морі. Так, блет. Птічки не хватає. А, чмоня? Ні-ні-ні-ні-ні. О, Медведчук, це тема. Оцього мема я не дуже розумію. Перше, це Несті. Це, типу, не стій під вікном, не дивись засмучено. Другий це оригінал, а третій це що? Що це за плаття, що це за шапка і в цьому, в небі. Бандерівська чмоня. <laughs> Це, це ж це теж не поняла. Близнюки, чмоня і сім додіків. Да, нашу ж так Білосніжку обгадили. <laughs> Кім у шкарпетках, які класні шкарпетки. Це просто ульот. Це, типа, мама з сином чи що? Ось вони, B T S зліва направо. Ну, це називається лесенка дурачков, ну ладно. А я сейчас покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за шесть часов. Це, конечно, тоже мем. Вона в інстаграмі, така солідна баришня. Вона в житті. Ну, будемо надіятися, що вона в житті не окажеться Медведчуком. Чмоня один нуль, чмоня два нуль. Ну, взагалі, чмоню один нуль якось даже трохи жалко. Я з Ердоганом. З ким? З Ердоганом. А де він? Салам алейкум, брат. А де ж він? В Туреччині він, де він?
Це в нас хто? Кібердімон тактичний. А що, якщо на Путіна працює секретний окультний підрозділ, який сказав йому, що десь під Чорнобаївкою є портал у інший світ, для відкриття якого треба людські жертви. Тільки вони не знають, скільки саме, тому треба відправляти порціями. Слухайте, хай в себе відкривають всякі портали, нам ще тільки порталу не хватало. Ласкаво просимо до Чорнобаївки. Мені кажеться, це Silent Hill. Повітряне командування «Схід». Що знову? Чорнобаївка? Чорнобаївка. Йой, най буде. Класні коти. Орки стягують техніку в Чорнобаївку. Українські військові, які вже чотири рази їх там роздовбали в хлам. <laughs> Клас. Цей. Тільки далеко не чотири рази. Треба загуглити, скільки раз було. Ми просимо всіх мовчати про контрнаступ. А от тепер можете говорити. Залужний. Служба безпеки України. Світає. Міст гарно палає. Соловейко у Криму Ес Бе У зустрічає. Угу. А тіло це кого? Фредді Меркурі чи кого? <laughs> Прикольна фотка Бандера. Ну, мені так рано вставати в суботу, конечно, не нравиться, але як же тут класно, прикольно. А це мирного рішення не буде і спічка. Українці. Кримський міст. Інтересно, де це знято, що там воно значок о, українських яких-то спецслужб? <laughs> Де це вообще вони зняли? Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алупки. Не уїдеш. Да ні, хай їде, хай всі уїжджають. І чоловіків своїх забирають, і вещи не забудуть. І мости за собою спалять. Ну що, спиш? А що ти спиш? Так, горіла сосна палала. Треба терміново робити меми. Прокидайся, українцю, там Кримський міст горить. Чесно палає, навіть відео є, класні коти. Нобелівська премія миру. Твіти Ілона Маска. А, це тоді, коли він говорив, що треба Крим віддати Росії. Порушення техніки пожежної безпеки на Кримському мосту. Фотосесія першої леді. Точно, це коли на неї наїхали, коли вона сиділа не по-жіночному, видите ли. Дефолт Нафтогазу, Антоновський мост. Да. Як мене будить мама? Синку, прокидайся. Окей, мамулю. Як мене будить батько головнокомандувач Збройних сил України, Залужний Валерій Федорович. Прокидайся, ми Кримський міст бахнули. Ура!
Цей день настав. Ми вдягаємо підштанники. <laughs> А оригінал «Цей день настав». Ми збираємо. А ми збираємо на супутник. А що це в нього там? Температура <laughs> вісім градусів. Да ладно, в мене... Та ладно, вісім градусів це можна просто штани з начосом. Які підштанники. Цей день настав. Купуємо Білорусь і Казахстан. Ну, Білорусь, ладно, Казахстан він великий. Цей день настав. Ми купуємо Евангеліон. Я, кстати, цей мультик даже не дивилася. Хто дивився, пишіть в коментах. Лялю, ходи спокійно. Боже, який хорошенький патрончик. Геть з України, москаль некрасивий. Ух, який сердитий. Де пропадав, дядь? <laughs> Де пропадав, там уже нема. Тим часом на місці затоплення Москви. Їхали козаки. Льоха, задовбав, шукай давай. Пара-пара-пам. Пам! Якщо вам подобаються такі відео, мемчики і жарти, підписуйтесь.